Час у черзі тягнеться нестерпно довго, особливо для дітей. Як правило, лікарні наганяють на дітей страх. Відволіктись від такого стану та навіть змінити ці емоції на позитивні допоможуть герої улюблених мультфільмів, які відтепер зображені на стінах лікарні. Взятись за реалізацію такого проекту ініціатора спонукав випадок з його донькою.
Вона там гралася вдома і якусь там пластмасову таку частинку браслета е, попав їй в носик, знаєте, і ну, треба було йти вночі в лікарню. Ця ідея визріла. Е, Зрозуміло, що треба було багато підготовчих робот зробити, тому що е, треба було зробити ремонт попередній. Я знайшов е, художників, які погодилися це намалювати.
Молоді та активні. Ця трійка відразу взялась за роботу з ентузіазмом. Місяць пішло на розробку ескізів і трохи більше тижня на втілення ідеї. Дівчата зізнаються, від проробленого отримали масу задоволення.
Дітки приходили, вони так вже: "О, як гарно, як класно, мені так подобається, а як це, а що це?" Ну, ну тобто дітки дуже на це гарно реагують, їм все дуже подобається. І так буває, так по годині дивляться просто, як, як ми саме це робимо. Ну просто хочеться, щоб е, трошки допомогти діткам не боятися і щоб вони зрозуміли, що лікарня — це не так вже й страшно.
Тут і персонажі українських казок, і герої улюблених мультфільмів. У планах реалізувати щось подібне і на третьому поверсі, у їдальні дитячої лікарні. Працівники медзакладу зазначають, такі картини прикрашають не одну лікарню за кордоном.
Це загальноприйнята практика, і вона дає однозначно дуже хороші, гарні результати. Персонал практично весь приходив сюди дивитися, задоволені, всім подобається, так що це дало такий гарний поштовх, позитив для гарного настрою і для персоналу, і для хворих дітей, і для батьків, які їх супроводжують.
Тепер візит до дитячої лікарні здаватиметься дітлахам не таким вже й лячним. Навіть навпаки, веселим та цікавим.